Які числа можуть бути спільними знаменниками для одної четвертої та п'яти шостих? Насправді, таких чисел буде багато, їх буде нескінченно, і їх всі можна знайти різними способами. Ну, по-перше, ми можемо насправді просто взяти і перерахувати всі кратні для четвірки і для шістки, і подивитися, які ж, які ж у них будуть спільні. Зробімо це. Наприклад, чотири. Так, наступне кратне число буде вісім. вісім також ділиться на чотири. А потім буде дванадцять. Потім шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і так далі. Запишемо для шістки. Шістка буде кратною сама собі. Наступним числом буде дванадцять, потім вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, ну і так далі. Ми бачимо, що насправді час від часу в обох рядах числа повторюються. Тобто якісь числа кратні і четвірці, і шістці, ну, наприклад, дванадцять. дванадцять ділиться на чотири і дванадцять ділиться на шість. Або, наприклад, двадцять чотири, воно ділиться на чотири і воно ділиться на шість. Або, ну, насправді, наступним буде тридцять шість. Так, тобто, якщо ми продовжимо цей ряд, наступним числом буде тридцять шість. Можливо, хтось уже помітив закономірність. Річ в тім, що як тільки ми знайшли найменше з цих чисел, потім ми можемо просто шукати кратні йому. Так, тобто, якщо ми знайшли, що дванадцять – це спільне кратне для чотири та шість, то наступним спільним кратним буде двадцять чотири. А потім, так, ми тут дванадцять додали, а потім тридцять шість, ми знову додали дванадцять. Тобто, насправді, нам достатньо знайти тільки перше кратне спільне. І, власне, тому воно таке особливе, і саме його ми називаємо найменшим спільним кратним. Бо якщо ми знайшли його, то потім ми можемо знайти всі решту також. Тож, будь-яке з цих чисел може працювати спільним знаменником для цих двох чисел. Як нам перетворити їх так, щоб вони отримали цей спільний знаменник? Скажімо, оберемо дванадцять. То маємо число одна четверта, маємо число п'ять шостих, і ми хочемо зробити їм спільний знаменник. Тобто ми хочемо їх так перетворити, щоб і тут вийшли дванадцять, і тут вийшли дванадцять. І це робиться дуже просто, адже ми знаємо, що якщо домножити чисельник та знаменник на однакове число, то значення дробу не зміниться. Дріб зміниться, числа, які в нього входять, зміняться, але значення не зміниться. Тобто розмір цього дробу буде таким же. І якщо ми хочемо зробити дванадцять, це означає, що ми четвірку помножили на три.
Отже, чисельник також потрібно помножити на три. Таким чином ми нічого не змінимо, і, ну і дійсно три дванадцятих – це те ж саме, що одна четверта по розміру. А шістка множилась на два. Тож п'ятірку також потрібно буде помножити на два, і ми отримаємо десять. Буде десять дванадцятих. Можемо переконатись візуально, що нічого не змінилося. Дивіться, ми мали одну четверту, тобто четвертинку цього круга, а ми домножили знаменник на три, тобто ми кожну цю частинку розбили ще на три однакові частинки. Так, і отак. І в результаті наша одна четверта, так, оця, наприклад, перетворилась в три дванадцятих. Бачите, у нас тепер три шматочки. Але це така ж частинка, тобто дріб, значення дробу не змінилось. Але тепер воно поділено на дванадцять частин. Так само, коли в нас були п'ять шостих, так, круг був розділений на шість однакових частин, і у нас було п'ять з них. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що ми насправді зробили? Ми, перетворивши знаменник на дванадцять, просто поділили кожен шматочок на два. Так, так і так. В результаті ми отримали дванадцять шматочків всього, з яких десять нам належить. І це той самий дріб. Водночас, насправді, нам не обов'язково було робити дванадцять, ми могли зробити, скажімо, двадцять четверті. Адже це також спільне кратне для цих двох знаменників. Якби ми робили двадцять четверті, так, тут двадцять четверті і тут, то ми множили б на більші числа просто. Так. Тут ми множимо на шість, а тут ми множимо на чотири. В результаті тут ми б отримали шість двадцять четвертих, а тут двадцять двадцять четвертих. Але зауважте, що п'ять шостих, що десять дванадцятих, що двадцять двадцять четвертих – це все одно той же дріб. Тобто, насправді, далі ми просто дивимося, а який же знаменник нам потрібен, наскільки шматочків ми хочемо ділити. І зазвичай при обчисленнях хороша ідея – це взяти найменший з них, просто щоб менше рахувати і працювати з меншими числами.